Для українського водопостачання війна також не пройшла безслідно. За даними ресурсу Science Direct, ще до 2024-го було знищено або пошкоджено третину резервуарів, де зберігалася питна вода. За період війни було затоплено 35 шахт на Донбасі, наприклад, Юнком, що призвело до забруднення радіонуклідами до 500 мільйонів літрів ґрунтових вод, заявили у Єврокомісії. У ніч на 6 червня 2023 року у повітря злетіла Каховська ГЕС. На той час вона була під контролем росіян, які захопили її у 2022-му. У зоні катастрофи опинилися тисячі людей. Десятки населених пунктів Херсонської та Миколаївської областей пішли під воду. Було затоплено сотні квадратних кілометрів. Постраждали великі площі сільхозгосподарського, природно-заповідного та лісового фонду. Розмито родючі ґрунти, під загрозою знищення опинилися тварини і рослини, зокрема ті, які мають природоохоронний статус.